Запитати, о, після тих засідань вченої ради зверталися ви до Міністерства освіти, щоб дав згоду на вилучення земельної
Пропонують виключити.
Не було, певно, так.
ділянки? Коли?
Пройшло
Минулий четвер.
А,
минулий четвер.
Позаминулий четвер.
а після тих засідань вченої ради дві тисячі чотирнадцятого шістнадцятого письмово, письмово були звернення до міністерства або а відповідь була з міністерства?
Були звернення. І до вас були, і до міністерства були. Була, була одна.
Була відмова.
Була відмова.
А маєте?
Певно, що є так.
Я тому питаю, чи міністерство дало дозвіл, чи ні.
Ми повинні Міністерство освіти на сьогоднішній день, я вважаю, так подати, що воно повинно дати. Але це залежить вже від нас, від самих нас туди, як ми подамо Міністерство освіти, так воно і на то піде.
А тоді ви як подавали, може?
Ну, напевно, десь ми не так подавали.
А маєте ці листи?
Так, певно, що і у вас є, і в нас є.
Ну, дивіться, тепер ще стоїть таке питання, що виходить, що нагальна потреба, от вже сьогодні-завтра не буде кого хоронити.
Ну.
Якщо те питання виникало так давно, то чому воно настільки на серйозному рівні піднімається тільки тепер?
Так давно. Воно постійно на серйозному рівні. Як як була згода вченої ради вашої, була згода, нема потім час, приходить Юрій Юрійович, знає, і тут за якийсь час, дай не за місяць, за два, приходить назад з обміном е, тої земельної ділянки, десь закон не дозволяє, вони зіслалися.
Ну, а так,
І п'ять воно була відмова селищної раді.
виходить, за стільки часу був один лист і, можливо, маленький, а ви кажете, необґрунтований і не переконливий, то треба було, ну, частіше писати, серйозніше, тому що...
Іван Іванович, скажіть, будь ласка, чому ви заперечуєте проти відеозйомки?
Пішов ти нахуй, пішов ти нахуй, пішов ти нахуй.
Відеозйомки. Відеозйомки.
Поняв ти? Рагуль йобаний, рагуль йобаний, рагуль йобаний.
Вам є що скривати від громади, Іван Іванович? Я вас нормально запитав, чого не мож... Чому ви заперечуєте проти відеозйомки? На вашу думку, нормально на службовій машині по приватних справах їздити?
Де приватні справи?
А які тут? Державні справи?
Пішов нахуй, дебіл, блядь.
Дуже красиво з вашого боку так спілкуватися.
Я питаюся, хочете голові допомогти в тій справі чи ні?
Ми хочемо, щоб правда була, було ви- виявити правду.
Я питаюся, хочете допомогти чи ні? Голові хочете допомогти?
В якому плані допомогти? Ми хочемо, щоб закон верховенство мав.
Ну, в тій судовому процесі.
Щоб ви не ігнорували і не затягували справу.
Я прийду на, на, на наступне засідання.
Коли ви прийдете? Сьогодні чергове засідання по вашій справі. шістнадцята двадцять. Ви будете присутні, так як ви обіцяли?
Не, не знаю.
Ви ж обіцяли, що будете вча.
Я на роботі сьогодні маю дуже багато справ різних робочих. Я прошу більше сюди не заходити в робочий день. Йдіть на роботу, працюйте так, як я, і все буде добре.
Ми працюємо на роботі.
Не проявляйте свій патріотизм, той, що ви його не заслужили. Ви б нічого для Янова не зробили, я хочу говорити.
А ви зробили все, так?
Я зробив стільки, що ти ніколи за життя не зробиш.
Mm. Mm. Я бачу, і хлопці.
Ти
Що ви?
закрився і прошу йти на роботу свою. Тобі гроші за то платять.
Немає.
Тобі за то гроші платять.
Хто мені? Хто мені платить гроші?
Тобі гроші за то платять.
Ні, я трачу свій час і свої.
Ти чвас, бля. Героїзм свій показуєш. Іди хоч раз ще раз покажи свій героїзм. Я три роки відслужив, коли Афганістан був, війна йшла. Я три роки служив, коли Афганістан е, е, воював.
Так.
І не питалися мене.
Прошу, прошу не кричіть до мене, я до вас спокійно звертаюся.
А я прошу звідси вийти.
Що це я маю виходити? Я вам нагадую, що...
Я не хочу з тобою говорити, бо ти для мене і ніхто.
Не говоріть, я...
Ти є для мене ніхто.
Я вам нагадую, що у вас сьогодні судове засідання по кримінальній справі.
Я тобі ще раз сказав, в мене є стільки роботи, що я не маю часу на засідання ходити.
То треба було поводитись нормально і не робити речі, які ви зробили.
Я нормально себе поводжу, бо є такі підстрикателі, як ти, і не дають робити.
Які ви...
І не дають робити, провокують мене на все.
Ви так. Робите, ви я бачу, як ви робите.
Я роблю, я роблю тобі.
На звіті розкажете, як ви працюєте.
Ти що зробив за своє життя? Питаюся, ти за своє життя що зробив?
Достатньо було, що ми з хлопцями пішли там і в чотирнадцятому році, коли на голову то все падало.
А я що робив? Спав вдома?
А ви землі в той час обділили.
Ви не мали чим їсти? Ви не мали що там пити? Чи я думаєш, вдома спав?
Не кричіть до мене, я до вас спокійно звертаюся. Поводьте себе, як вам належить.
Я поводжу себе нормально.
Не, не поводите. шістнадцята двадцять ми чекаємо вас на тому засіданні. Якщо ви дійсно не винні, прийдіть, будь ласка, і докажіть. І своєму адвокату нагадайте.
Ви не маєте чимся зайняти, я бачу.
Маємо чим зайнятися.
Ви не маєте чимся зайняти.
І безпідставні звинувачення треба відповідати за свої слова.
В мене сесія завтра. В мене сесія.
Так. У нас всіх сесія завтра.
В мене купа роботи є не виконана для селища.
Так.
Купа роботи не, не зроблених.
Ви сидите на посадах, получаєте зарплати, а хлопці на роботах працюють і більше за вас роботи роблять.
А ти приходиш що? Я не сиджу просто так. Або ви нічого не робите, провокуєте, вам гроші платять. За що живете?
Хто платить?
За що живете?
Конкретно скажіть, відповідайте за свої слова, хто нам гроші платить?
За свої слова. Такі, що, що вас сюди посилають до мене.
Наприклад, хоч одне прізвище назвіть, а не меліть дурниці тут.
Хто?
Хто нам гроші платить? До чого ви то ведете?
Гроші платять. Свій, свій час тратять, хочуть щось для громади зробити, а такі, як ви, сидять на посадах ще й на суд не ходять.
Ви є, пі... ви є піарщик.
Та піар.
Ви піляр, пілярщик і піарщик.
Так.
Так.
Угу. Не кричіть.
Провокуєш сто в мене учасників АТО.
Так.
Ти є один, саме єдиний, який провокуєш, який не даєш нічого робити.
Так. Так, так. Робити. Знаємо ми вашу роботу.
Я побачу, як ти прийдеш на то місце, як ти будеш робити.
Я не буду на це місце йти. На, на то місце достойні люди підуть.
А чого ти не хочеш йти показати робити? Хай прийдуть туди, докажуть, що вони зроблять більше мене.
Так. Добре, побачу.
Хай прийдуть і скажуть, туди порівняння зробиш.
Поба... Не хочете працювати, складайте повноваження.
Прийде мій час, я не маю. Що я маю складати? Що я не роблю неправильно? Що я не роблю неправильно?
Робите, на суд не ходите, докази свідчать, що ви роздавали землю громади е, е, прокурорам.
На суд не ходите, бо тому що я туди не маю чого ходити. А ви, я вам дав двадцять сім ділянок, ви не відмовляєтеся. Чому ви не відмовляєтеся не показувати свій патріотизм? Ви на продаж берете ті землі чи будуватися хочете? Хочете заробити на тих землях?
То
Відмовтеся, прийдіть, покажіть свій патріотизм, двадцять сім ділянок відмовтеся.
треба було прокурорам красти ті землі, які ви крали.
Яким прокурором? Хто отримав ту землю?
Отам, де ти...
Ти бачив, що та земля набрала право власності? Ти бачив, що там є?
Ну, правильно.
Ти бачив, хто вилучив її?
Вилучили її вже в земельному було на оформленні.
Хто її вилучив?
Прокуратура.
Є державний акт на ту землю?
Акту нема, але вже на виготовленні була документація.
Немає?
Де ви підпис поставили і печатку на фальшивому рішенні ради з продубльованим номером. Підіть в суд, якщо ви впевнені в своїй правоті.
Я в суді був, я в суді був не раз.
Добре.
Я в суді був не раз.
Ще суд до, спра... до розгляду по суті не дійшов.
Ви не маєте чимся зайняти сьогодні?
Ми маємо чим зайнятися?
Ви маєте чимся зайняти?
Маємо. І виконком сьогодні є, і ваш суд є, і завтра сесія є.
То, і то ваша робота, то ваша робота.
І сміття. Ну, якщо органи держав...
Депутата є, депутата робота питатися, що я роблю, чи ти повинна мені допомагати робити то?
Так.
Тебе для чого вибрали? Контролювати мене?
Також в тому, в тому числі, так.
Контролювати? Я тебе проконтролюю, буде час. Я тебе проконтролюю.
Ви що, погрожуєте мені, я не розумію?
Я не погрожую, але я тебе теж колись проконтролюю.
Та контролюйте.
Що ти робиш? Робітник золотий.
Так, не то, що ви. Працюйте.
Не переходьте на особистості, Олег Юрійович. Включайте.